Вітаю, з вами команда Mopedix. І сьогодні я продемонструю вам саморобну систему сигналізації у гараж. Отже, спочатку короткий огляд, а тоді я вам розкажу і покажу детальніше. Отже, TehnoVinTar 2 саморобна, живлення від 12 вольт. Ну, точніше, можна від 9 і до 16. Далі, два провода йде на шлейф, ну, тобто на геркон в даному випадку. І живлення скільки на вході, стільки на виході, через реле вже на сирену. І з боку тумблер, який її вимикає. Ось. І тумблер. Це все зроблено в коробці із-під гальму до 139 мотора. Отже, система зроблена на основі транзисторів. Та й в принципі все. Транзистори і резистори. І реле. Отже, я вам покажу. У нас є замість сирени ось така піщалка. Я знімлю, щоб було голосніше чути. 12 вольтова вона. Ми її підключаємо до реле. Тобто до виходу із реле. Ось плюс, ось мінус. Різниця тут велика, де плюс, де мінус. Адже струм постійний. Далі замикаємо цих два контакти. Адже це ось, сподіваюся, вам видно. Замикаємо. Тобто двері закриті, контакти замкнуті, транзистор заземлений і сигналізація не працює. Тобто працює, але в режимі ожидання. Далі. І живлення 12 вольт. Ось, і вмикаємо. Все, сигналізацію увімкнули, двері закрили одразу ж і пішли. Далі, як тільки розірветься охоронний шлейф, ось, якщо ви спробуєте, це живлення пропало. Якщо ви спробуєте його закрити, воно не закриється до тих пір, поки ви його не вимкнете живлення. Отже, тоді ви вимкнули живлення, відновили шлейф. Поставлю краще. Ось. І увімкнули. Ось. Ось така система сигналізації. Дякую за те, що подивилися. Підписуйтесь на наш канал, оцінюйте. Дякую за увагу. До побачення.